Весна найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, квітнуть дерева, ніжно співають птахи.
А ще це час, коли ми вітаємо найчарівніших, найсильніших, найдобріших, прекрасних жінок.
Сьогодні 8 березня, день, коли ми висловлюємо свою любов і вдячність усім жінкам, нашим матусям, бабусям, сестрам, подругам.
Але особливі слова подяки сьогодні нашим захисницям, тим, хто оберігає наш спокій, нашу країну, наше майбутнє.
Жінка – це не тільки ніжність і турбота, це сила, відвага, мудрість і незламність.
Наші захисниці – справжні героїні, які довели, що любов до батьківщини сильніша за будь-які страхи.
Дорогі жінки, ми бажаємо вам миру, радості, натхнення і тепла.
Нехай у вашому житті завжди буде багато щастя, любові та посмішок. Весна постукала в віконце і заспівало знову сонце.
Сьогодні день для вас, жінки, найкращі, ніжні, чарівні.
Ми зібрались тут, щоб привітати вас, найрідніших, найдорожчих, подарувати вам наші усмішки, теплі слова і щирі побажання.
Мамо рідненька, ти сонце і ласка, нехай твоє життя буде немов казка.
Бабусю рідненька, тебе ми вітаємо, здоров'я і щастя тобі побажаємо. Вам, захисниці, подяка велика, ви наша гордість, ви наша сила.
Нехай не буде більше сліз, хай сяє сонце знов для всіх.
Щоб мир панував на землі, щоб щастя було на чолі.
Зі святом весни вас вітаємо щиро, хай буде здоров'я, хай буде мир.
Це найкраще Бог створив в жінках. І про вас лиш пишуть у віршах. А оця краса, чиста світла, як сльоза, цвітом черемшини розцвітає.
Жінки, прийде і творіть цю святкову мить, світові любов несіть. Жінки, еталон краси, квітів та роси, і вітаєм вас всі ми. А коли йдете на каблуках, то чоловіки вас бачать знак. Сильна мовчазна, тільки жінка це весна. Щастя і любові вам бажає. Жінки, прийде і творіть цю святкову мить, світові любов несіть. Жінки, еталон краси, квітів та роси, і вітаєм вас всі ми.
Нехай це весняне свято подарує вам гарний настрій, здійснення мрій та багато приємних сюрпризів.
Зі святом, любі жінки! Зі святом, наші незламні захисниці!